День у нас сьогодні видався хмурний, як і попередні. Не казавши, пізня осінь, пізня осіння пора, листопад, і сьогодні двадцять перше листопада. Сьогодні за новим календарем введення, з чим і вітаю вас всіх, і вітаю і тих також, хто святкує сьогодні Михайла, якось так співпадає. Хоч і перенесли ті свята, то все рівно день святковий. Хтось святкує Михайла, хтось Введення. А я, щоб підсолодити свою життєву пілюлю, черговий раз замовила собі рослини. Але вони мене цього разу також якось не дуже так порадували, ті рослини. Хоч замовляла я вже в цьому інтернет-магазині не вперше. А з вами канал Село-ти моя доля, і я вас вітаю на каналі і бажаю всім доброго, головне мирного дня, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. Ну і, звичайно ж, щоб побільше в нас світло світилося, бо це також якийсь промінь надії, те наше, те наше світло. Отож, в інтернет-магазині «Садім» я замовляла вже неодноразово рослини. І коли е, якось трохи так проаналізувати, то в мене від одних виробників чи навіть від приватних осіб рослини не ростуть, від інших ростуть. От від Садім у мене, подивіться, цього року я замовляла лавр благородний, ось так він гарно підріс. І тому я й замовляла нові й нові рослини, знову ж таки в цьому інтернет-магазині. Також непогано підросла і навіть цвіла мандевіла, замовлена також в інтернет-магазині. Прижився і підростає гібіскус, правда, не знаю, яким кольором буде цвісти, бо він ще не цвів. Ну і деякі вуличні рослини я також замовляла в них, вони також по, в основному поприживалися і підростають. Але на вулицю не хочу йти, бо холодно і дощ іде. І от я знову замовила в них рослини, і цього разу, ну, вони мене трохи й розчарували. Замовила розмарин, ну розмарин ще, ну так, непогана рослинка. Я його, напевно, пересаджу і буду тримати в кімнаті, бо кілька разів я вже садила. Знаєте, що розмарин По-перше, дуже корисна рослина, коли вона росте в кімнаті. По-друге, дуже поліпшує смак м'ясних страв, коли додати їх до м'ясних страв. Отож вона вважається ароматичною рослиною. Ну, так і є. Ну, і тим більше і лікарська рослина розмарин. Але я садила на вулиці кілька разів, і він в мене пропадав. Спробую ще в кімнаті вирощувати, не знаю, чи це мені вдасться. Ось такий розмарин. Правда, чомусь нема документа квитанції супроводжувальної. І не можу назвати вам ціну, не пам'ятаю по пам'яті ціни. Розмарин нічого, може бути. Але ж з туйкою то прокол у мене вийшов. Ось така дуже маленька, дуже занадто вже маленька туйка. Коли це вона підросте, це туйка Міріам. Вона невисокого росту росте, вона всього-навсього до метра, ну від п'ятдесяти сантиметрів до метра. У мене є вже є кілька таких туйок, зокрема Даніка, і Тімтіну, і ще Рейнголд. Ну, ті я замовляла не, не в цьому інтернет-магазині, а в інших інтернет-магазинах. І вони вже навіть і підросли трохи. Оце я ж говорила навіть їм, що буду розповідати про отримані рослини на своєму каналу, але все рівно ж, все рівно отака, отака малесенька туйка прийшла. Ну, буду висаджувати і буду сподіватися, що, що вона приживеться і буде підростати, хоч вже тепер дивлюся, що мороз має бути, що вже має бути мінус п'ять котрого дня, чи буде воно тепліше, чи не буде, то я не знаю. І ще спокусилася і замовила ось таку полуницю, всього-навсього одну. Саме Бріз Ред називається. Пишіть, можливо, хтось має таку полуницю, чи буде вона в кімнатних умовах рости, чи її обов'язково треба висадити на вулицю. Ну, на зиму я її не рискну висаджувати на вулицю. Напевне, доведеться її якось призвичаюватись до кімнатних умов. Ну, рослинка, ця рослинка таки непогана. Тим більше, що з квіточками і навіть, напевне, оце ж ягідки маленькі, зав'язь ягідок. Не знаю, які вони будуть, бо вперше я знайомлюся, в перший раз знайомлюся з такою рослинкою.
Ось така, ось така рослинка. Ну і пізньоцвіт. Ну, не скажу, що він там мені не подобається, просто вже минула його пора цвітіння, і вже він отакий зів'ялий. Я спробувала ґрунт в горщику, ґрунт вроді вогкий, недовго йшла рослинка, посилка недовго йшла. Бо це десь з Вінницької області, вроді Калинівський район. То швидко прийшла до мене на Хмельниччину. Але ось такі пов'ялі квіти, ну, головне, звичайно, аби корінь був здоровий і живий. Ну, знову ж таки, не знаю, чи варто його висаджувати, як вже обіцяю такі, такий мороз. Чи, можливо, перечекати, чи воно буде тепліше ще, чи не буде вже, чи це вже зима має бути, що ж тепер поймеш. Отож, чим я не задоволена, це розміром туї. Ну, але буду сподіватися, що хоч вона маленька, але приживеться і буде рости, буде тішити мене своїм зростом і, і розвитком. А ще замовила крокуси. Ось такі цибулини, ну цибулини, здається, непогані, без ознак якихось захворювань, але вже, як ви бачите, пророслі. Хоч в мене і мої домашні тюльпани також цього року пророслі. Ну, якийсь таке, такий цього року рік, що все проростає. А це крокус великоквітковий голден, золотий. І ще ось такі цибулинки, ці значно менші, ну, але це крокус ботанічний. Ви знаєте, що вони також меншого розміру, два одинакових, дві одинакових цибулини. Крокус Барс Пурпле. Голубий, здається, мені я замовляла, чи може синій. Ось такі рослинки я замовила в інтернет-магазині «Садім» для того, щоб в першу чергу потішити себе і трохи підняти хоча б на якийсь градус настрій. Але не дуже він так піднявся, бо тую я таки очікувала отримати більшу. Але вже маємо те, що маємо. Дякую всім за увагу. Пишіть, можливо, хтось вирощує ось таку полуницю. Саме Бріз Ред, чи можна її в кімнаті вирощувати, спробувати вирощувати в кімнаті, чи її обов'язково потрібно висадити в ґрунт. Ну, я, звичайно, якщо буде така можливість, якщо світло буде, якщо встигну я за світла подивитися в інтернеті, то подивлюся ще й в інтернеті.
Але самі знаєте, що з світлом зараз в нас проблемно, а в мене інтернет тільки тоді, коли є світло. Отож, ще раз дякую всім за увагу, бажаю всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, не цурайтеся нас, коментуйте, критикуйте, якщо потрібно. Пишіть, де ви замовляєте рослини, можливо, десь є дешевше і якісніші рослинки. І з вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна. До зустрічі!